Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам прочитати казку українського письменника Івана Франка, яка має назву "Лисиця і журавель". Слухайте уважно. Лисичка з журавлем дуже подружилися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. "Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу". Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед журавлем. "Призволяйся, не погордуй, сама варила". Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї і не з'їла. А коли каші не стало, вона й каже: "Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати". "Спасибі за те, – пісним голосом говорив журавель, – а ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла". "Добре, журавлику, прийду, чому не прийти, – каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. "Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, – припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скач навколо глечика. А журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всьо і не виїв. "Вибач, любонько, – каже журавель, – чим хата багата, тим і рада. А більше на цей раз нічого немає". Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді заріклася лисичка дружити з журавлем. Ось така казка, діти. А скажіть мені, будь ласка, хто головні герої цієї казки? А чи вірно поступила лисичка з журавлем? А як журавель віддячив лисичці? А якби лисичка поступила по-іншому, що було б, як ви гадаєте? Молодці, малята, ви на всі питання відповіли вірно. До нових зустрічей. Бувайте!